Ікс, що це таке? Напружений бій на стадіоні? Чи радість перемоги, яку ти розділив із друзями? Ікс розганяє до максимуму, і кожен бій екстремальніший за попередній. Ікс, усе в твоїх руках.
Хм, просто ідеально. Техогляд завершено. Усі в ідеальному стані і без жодних проблем. Хм. Завтра ми точно...
Ми вдома!
Ми вдома!
Повернулись!
Ласкаво просимо додому.
Мульті, ми вдома!
Селище Робіна неймовірне! Там таке безкрайнє небо і всюди росте рис! Уяви арену, фанатів, а рису там ще більше!
Хм.
М.
Ми привезли купу смаколиків. Не літай.
А?
Рисові крекери, кульки з рису, все з рису, але це супер смачно.
М. Мені б вашу безтурботність.
М?
Завтра титульний матч не забули?
Знову ти могутній, як ніколи. Я роблю свій крок, я долаю страх і втому знов. Прагну до зірок, помилки враховую свої. Я все доведу, доведу, доведу. Доведу, доведу, на вежу я зійду. Мій шанс, мій шанс, знову на вежу я зійду. Тобі я доведу.
BEYBLADE X.
Битва на вершині.
Джексоне! Я ж просила відпочити до титульного матчу!
Але там було так багато фанатів Робіна, і всі вони хотіли грати. В мене просто не було вибору.
Джексоне, ти такий... Робіне теж брав участь.
Ні, чесно, не грав. Просто усі так просили, і я просто не міг відмовити.
Отож, це було весело!
Джексоне, Мульті просто непокоїться через ваше можливе виснаження.
О, в цьому плані все супер. Скажи, Робіне.
Так, все гаразд. Пан Тайшо мав рацію. Це була чудова ідея.
Ха, здається, ви і справді гарненько відпочили.
Будь ласка, хоча б сьогодні так не напружуйтесь.
Окей!
Забули. А, а я тут закінчила з обслуговуванням ваших беїв. Можете поглянути.
Ого!
Ого!
Тобі теж було самотньо, друже. Так, мені теж.
Вони такі чисті, аж блищать!
Вам теж було самотньо, правда? А? Наша безмежна подяка величній Мульті!
Наша безмежна подяка величній мульті!
Так, краще.
Тепер ви та ваші беї повністю готові.
Все станеться вже завтра. Лишень подумати, моя мрія дістатися вершини вежі здійснилася так швидко. Я знав, що обрав найкращих.
Хіба це так швидко?
Персона не зазнала жодної поразки в офіційних матчах команд. Ви дісталися вершини швидше за всіх. Точнісінько, як команда Пендрагон.
Мабуть, ми справді круті. Ми ж круті, правда?
Угу.
Е, скоріше б вже завтра настало!
<laughs>
О, якщо лягти спати, то завтра і прокинусь!
О.
Я пішов на добраніч.
А. Е, хвилиночку, а ну стій! Не можна одразу лягати, треба прийняти ванну, почистити зуби.
Це така нудота! Робіне, зроби це за мене!
Це так не працює! Чи ти й досі у дитсадок ходиш? Чому ти
Будь ласка,
Без
завжди такий?
Робіне,
них було
Та це не
зробиш це для
так добре.
серйозно.
мене!
Робіне, що це ти тут робиш?
О, вибачте, пані Мійоден, я... А, то це ти, Мульті. <laughs>
Якщо не ляжеш спати, буде біда.
Так, це точно. Вже скоро йду.
Розумію, теж не можу лягти.
Хм.
М-м. Так, що тут? Дані з батлпаса Робіна. О, звідки стільки запусків? Тренування, що ми з Мейко для нього склали, і так досить суворі, а він ще й сам займався. Його стійка стала кращою, і він нарешті опанував кожного з беїв. Робін точно став сильнішим. Та навіть так, для Пендрагон цього замало. Що, нервуєшся?
Так, Мульті, звісно, я хвилююся. Я все своє життя мріяв про цей матч.
<laughs> Та не варто так хвилюватись. Ми з Джексоном розберемося. Просто прийдемо і переможемо. Власне, як і зазвичай.
О, упізнаю Мульті. Це заспокоює, справді.
Дякую. Ти створюєш найкращі беї. Це моя проблема, що я граю ними і не можу виграти.
М, Звісно, час невдалий, та маю питання. Чому ти хочеш потрапити на вершину вежі, Робіне?
А я справді не казав? Ну, все через те, що... Тому... М- м- Тому що бути номером один дуже круто!
Ага. Тобто і все?
Та яка взагалі різниця? Це ж моя мрія!
Це бездоганний екстрим деш! Екстремальний фініш! Ми щойно стали свідками дебюту перших в історії чемпіонів Ікс-вежі. Тепер на вершині блейдингу команда Пендрагон на чолі з Хромом Рюгу.
Вирішив! Я точно стану профі-блейдером! Я вирішив, що стану профі. І що одного дня дістануся вершини вежі.
Робіне, твій дух вражає.
Що я добре вмію, то це не здаватись. Багато людей з нетерпінням чекають на нашу завтрашню битву. Хм. Тож, викладуся на повну.
Блейдинг в сонячний день супер! Краще й бути не може! Хоча в дощ так само круто, вдома особлива атмосфера. Ой, а в сніжну погоду взагалі диво! Мінусова температура загартовує характер!
Нарешті. Нарешті я доведу це.
Добраніч.
Добраніч.
Завтра, так. Це справді боляче.
Нарешті цей день настав! Бейфани, де б ви не знаходилися! Доброго раночку! Власники квитків вже мають поспішати зайняти свої місця!
Так, не можу дочекатися.
Матч розпочнеться вже незабаром! О, що це? Схоже, вже прибули наші претенденти!
Що ви хочете сказати?
Як ваша команда стратегія?
Суперників в
І цей день настав! Титульний матч! Чи я можу почути від вас декілька коментарів?
О,
Почнемо з капітана Робіна Казамі. Як почуваєшся, хлопче?
о, я... Ну, я... Наче, наче добре.
Посунься трохи. Вітаю, мультимагія! Тож, ми дісталися титульного матчу. Чи наші серця калатають у такт? Та ми всі просто в захваті!
Вперед, мульті!
Вперед, мульті! Пендрагон, можливо, і сильний суперник, та команда Персона не стане програвати. Будемо раді вітанням!
Ось як потрібно давати коментарі. Іншого я від відомої блогерки не чекала. І наступний Блейдер Ікс, той, що нещодавно потрапив в новини через скандал з...
О, що? Куди він дівся? А?
Агов, народ! Я пішов!
От же ж.
Він просто втік.
Так, це був той самий невловимий Блейдер Ікс. Видно, як він сповнений енергії. Нумо, повернімося туди, звідки закінчили. Капітане команди Персона Робін Казамі, що скажеш?
О, а, ну, а, ну, що ж, я, ну, ми постараємося, а вже ж.
Що? Робіне, кажеш, команда Пендрагон вам не рівня? Чи це не остання потужна заява, капітане?
Чекай, чекай, дай хоч цього разу сам скажу. Ми команда Персона і саме ми будемо на вершині вежі. Не сумнівайтесь!
Легендарна заява Великого Рота! Треба віддати йому належне щодо сміливості коментарів. Він ніби завчасно оголосив про перемогу своєї команди.
<laughs> Ми команда Персона і саме ми будемо на вершині вежі! Не сумнівайтесь!
Нам без зіру наживо! Усі готові? Титульний матч от-от почнеться! На цей момент чекало все людство! Матч століття нарешті настав!
Стадіон забитий фанатами!
Угу.
Видатні новачки цього сезону зібралися разом, щоб подивитися матч із ложі. Тут улюбленці малечі. Команда Зуганік з неперевершеними блейдерами на чолі з Тайтусом Анджу. Цікаво, що вони думають про цей матч. Всім привіт!
Так, вітаю.
Якщо між нами, як гадаєш, хто сьогодні виявиться переможцем?
Персона потужна. Блейдер Ікс дійсно має дивовижні навички, а здатність мульті адаптуватися до всього не має рівних. Але перемогти Пендрагон?
Так, помовч хвилинку! Покажіть, на що здатні Персона! Дякую за коментар. <laughs> Лишилося запитати капітана. Тайтусе, що думаєш?
Хе, неважливо, хто переможе. Ми просто дізнаємося, хто буде нашим суперником в наступній битві за вежу. Та що б я не казав, це все ж титульний матч. Не сумніваюся, він буде незабутнім.
Дякуємо, Тайтусе! А тепер команда Ігдрасіль! Революціонер, що підняв на вуха незліченну кількість людей завдяки швидкості Фезер Фінікса! Їхній лідер Блейз Фуджівара! Маленький коментар, будь ласка.
Команда Персона, безперечно, має шанси на перемогу, але не дуже високі.
Тобто, кажете, ваш фаворит – це команда Пендрагон?
Саме їхнє існування дало поштовх блейдингу. Вони підняли його на зовсім інший рівень. Однак Персона має потенціал, який ми й досі не збагнули. І якщо вони зможуть ним скористатися, Персона відкриє нові горизонти для всього людства. Не дочекаюся. Їхній двобій на титульному матчі стане тим наступним кроком для Бейтаймшифту.
Хо-хо! Сподіваюся, що нам вдасться побачити такі неймовірні речі. А тут у нас несподівані гості. Певно, всі пам'ятають цих легенд з All Star Battle, тих, хто входили до неймовірної команди мрії. Тож спитаємо думки в найлегендарнішої блейдерки всіх часів з команди Unite and Conquer Квін Манджу. Королево, на що сьогодні слід звернути увагу?
Просто намагайтеся не кліпати.
М? Що ви маєте на увазі?
Ви побачите дещо екстраординарне.
Аго! Вибач нам, Беуан. Не хотів вас переривати, та, схоже, блейдерам вже час виходити на арену.
Ну, гаразд.
Увага на арену, друзі! Уперед!
Фанатів перед екранами це теж стосується. Ану дайте шуму!
Десять, дев'ять, вісім, сім.
М-м-м, вони впораються.
Кожен з них провів незліченну кількість матчів та здужав суворі тренування, а отже виріс. Якщо вони розкриють свій потенціал, то складуть конкуренцію навіть Пендрагон.
Так, ти маєш рацію. Постарайтесь!
Чотири, три, два, один.
У синьому куті команда Персона!
Робіне!
Вперед, мульті!
Завзятий юнак, що виріс в нас на очах, лідер команди Персона Робін Казамі!
Бейкрафтер і блогерка, що опанувала безліч беїв, Мультінана Іро. І таємничий блейдер у масці, що з'явився нізвідки, його екстрим деш не має рівних, Блейдер Ікс! З моменту дебюту вони лишаються непереможними в офіційних битвах. Завдяки таланту перемагати найпотужніших суперників, вони цілком заслужили сотий поверх. Та чи зможуть вони перемогти непереможних? Сподіваюсь, вони покажуть нам, що значить екстраординарно. О, так! Цей момент нарешті настав. Усім увага! Дивимось вгору, друзі! Поїхали!
О! О! Глянь. Це вершина.
Найвищий поверх вежі, який хоч раз у житті мріє побачити кожен блейдер. Та що ж, лише ця арена здатна витримати силу найпотужніших команд. От тепер ми готові вітати наших чемпіонів. То що, світе, ти готовий? Нарешті, нарешті вони з'являться! Неможливо, щоб хтось про них не чув. Це правителі Ікс-вежі. Коли хтось каже наймогутніші, будьте певні, мова про них. У червоному куті команда Пендрагон. Скандал з масками щойно вщух, а він вже дебютує в офіційному матчі. Блейдер Зед! І супермодель, і суперблейдер Сігрід Нана Іро. І нарешті лідер команди Пендрагон непереможний, благородний та просто бездоганний блейдер Хром Рюго! Непереможна команда Пендрагон здобула нові крила блейдингу, додавши до свого складу Блейдера Зед. Тож сьогодні команда Пендрагон має можливість злетіти ще вище.
О! О! Ось і він. Зробімо це! Так!
Команди нарешті зійшлися віч-навіч. Чи станемо ми сьогодні свідками передачі титулу? Або непереможні чемпіони захистять свій титул?
Тихо, прийде й твоя черга. Спокійно.
Гаразд, отже, правила матчу наступні. Перемога до чотирьох балів. Кожен блейдер може провести лише один бій з опонентом. Перша команда, яка виграє два раунди, перемогла.
Гаразд, я перший!
Стій! А у них хто першим буде?
Перша я.
А?
Знак від Сігрід.
Гаразд. Щасти, Мульті!
Перші блейдери, крок уперед!
Інфлюенсер, бейкрафтер і профі-блейдер. Якби мені дали лише одне слово, я б сказав мультизадачна.
Блейдинг – це найкраща розвага. Я хочу, щоб усі отримали максимум вражень. З ким би я не билась, я переможу у власному стилі.
Що саме приготувала для нас ця багатогранна блейдерка? Претендент від персони Мульті Нанаїро!
Вперед, Мульті!
Вона грає лише одним беєм та змогла із ним вмить дістатися вершини Ікс-вежі.
Чекаю? Не дуже. Я роблю те, що і завжди.
Найсильніший блейдер в балансувальному стилі. Чемпіон від команди Пендрагон Сігрід Нана Іро.
Пендрагон!
Доленосний матч двох сестер відбудеться просто зараз. У першому раунді зійдуться Сігрід Нана Іро та Мульті Нана Іро.
Так швидко дістатися вершини Ікс-вежі? Мульті, ти неймовірна.
Знову ця фраза. Ти ж знаєш, я це ненавиджу. Я... Я прийшла з метою навести лад у своєму серці.
Не розумію, про що ти. Але я можу зробити лише одне.
То це Пьорл Тайгер. Стоп, якщо нам відомо, який у неї бей, Мульті має перевагу.
М? Немає бея, який би мав перевагу над Пьорл Тайгером.
А?
Бій перший. На старт. Увага!
Три, два, один!
Два, один.
І уперед!
Уперед!
Вперед, мульті!
Тобі наче байдуже. Це ж титульний матч.
А? То й що? Це ж просто бій!
Так, досить! Уперед, мульті! Не піддавайся тільки тому, що ви сім'я!
Як це взагалі стосується блейдингу?
Та ну тебе, відчуй атмосферу! Наступний епізод BEYBLADE X. Протистояння Нана Іро.
Мульті, тобі не перемогти мене.
Я вже не та, ким була раніше.